Ну, а з нами в цій студії народний депутат України, член депутатської групи «Воля народу» Володимир Литвин. Вітаємо в нашому ефірі, пане Володимире.
Вечір добрий.
Отже, мова зараз йде, зокрема, і про посилення обороноздатності України, зокрема, і через проведення часткової мобілізації і призову на строкову службу.
Добро здоров'я.
От, ви сьогоднішній закон не підтримали, наскільки ми розуміємо, так, під час цього голосування у Верховній Раді.
Ні, не підтримав, з огляду на те, що, враховуючи таку серйозну ситуацію, потрібно, щоб і серйозні рішення приймались. Потрібно аргументувати, які в нас сьогодні є можливості, сили, засоби, в тому числі в людський потенціал, визначитись, які нам фахівці, якого профілю, в якій кількості потрібні, а потім приймати відповідні рішення. Це по-перше. А, а по-друге, коли е, ми говоримо про те, що в нас відбувається не війна, а антитерористична операція, навіщо тоді проводити е, мобілізації? У нас тоді повинно вистачити сил спецпідрозділів, які мають забезпечити виконання завдань, поставлених в рамках антитерористичної е, операції. І ще один момент. Що потрібно зробити, щоб забезпечити цих людей мобілізованих? Ну, не можна після указу президента хаотично вносити три законопроекти, які називаються дуже гарно про соціальні гарантії людей, які призиваються і мобілізуються, і водночас е, реально в тексті йдеться виключно про те, щоб зачистити всіх, кого можна зачистити, починаючи з вчителів, закінчуючи науковцями і фермерами. Разом з тим, у нас на сьогоднішній день армії двісті чотирнадцять тисяч. Якщо брати всі, весь сектор безпеки і оборони, у нас вісімсот тисяч людей під зброєю. Що вони роблять? Наскільки вони ефективно виконують свої повноваження? Отже, потрібно до серйозних речей ставитися серйозно. А у нас, у мене таке складається особисте враження, виникає таке бажання, щоб побільше там гинуло людей, для того, щоб ці люди потім зі зброєю не прийшли сюди в Київ і не почали розбиратися з цією владою. Бо, окрім того, що нам потрібно приймати серйозні рішення, мені бачиться, що політики переймаються тим, що вони демонструють, що вони ненавидять один одного більше, ніж вони люблять і поважають країну, не дивлячись на всю патетику.
От е, сьогодні ще й і мова йде про резолюцію Європарламенту, і там вони визнали, що е, вдаються до терористичних дій е, деякі із цих сепаратистів на, на Сході, але не почули того, що хотіли почути.
Ну, справа в тім, я повинен вам сказати, що е, ця резолюція одна із найбільш таких об'ємних і повних е, з демонстрацією підтримки України. Але за Україну безпосередньо ніхто воювати не буде. Да, дійсно, там констатується, що на сході України чиняться терористичні акти, але водночас немає е, положення про визнання Л Н Р і Д Н Р терористичною організацією на противагу того, що було е, запропоновано в Україні. Але разом з тим, мені бачиться там, що названі речі своїми іменами, дається визначення гібридної війни. Я підкреслю слово, що війна відбувається, а у нас мова йде про антитерористичну операцію. Якщо ми оголошуємо мобілізації, вже четверту хвилю, да, то треба тоді сказати, для чого це робиться. Значить, потрібно оголошувати воєнний стан.
Чому, на ваш погляд, зволікають з оголошенням воєнного стану і вже не один місяць?
Питання в тім, що, я думаю, тут очевидна е, проблема, бо е, демонструючи таку дивовижну непримиренність, е, політики, е, політичні угрупування, фінансово-промислові групи не забувають про е, свої економічні е, інтереси. Це перший момент. І другий момент, коли назвати речі своїми іменами, треба брати відповідальність. І персоніфікована.
Яку ніхто не хоче брати.
А сьогодні ніхто не хоче е, брати. І більше того, мені е, бачиться оці, знаєте, бурхливі е, виступи, оцей такий демонстративний патріотичний чат, він призводить до того, що в нас таки загострюється атмосфера, а реальних рішень ми не досягаємо.
Угу. Пане Володимире, дуже загострена напружена атмосфера зараз в Донецькому аеропорту. Захисник цього аеропорту Василь з нами на зв'язку. Ми вас вітаємо.
Доброго вечора.
Дуже суперечливу інформацію зараз подаємо про те, що зараз у вас там відбувається. Чи лунають постріли, чи триває атака? Що у вас там на місці?
Так, лунають постріли, не перестають. Три дня нас ДНРовські танки бомблять. І дуже важко нашій артилерії попасти, так як вони рухаються, переїжджають, постріли п'ять-десять і переїжджають на другу позицію. І просто тупо розстрілюють з усіх сторон. Кроме самої зльотної полоси, ви навіть зараз самі чуєте, які взриви йдуть мінометної артилерії, по нас бомбить град. Сьогодні п'ять часов ранку накрив нас град повністю аеропорт, східну, західну сторону. Трохи ушкодження є, двох, два двохсотих з дев'яносто третьої і Е, дев'ять трьохсотих із вісімдесятої.
А Василю, от почули про те, що двоє ваших товаришів загинули. Чи є можливість медикам надавати допомогу тим, хто постраждав, пораненим? Це питання одне. І друге, ви почули про те, що вас накривали гради. Лунала ще інформація в медіа про те, що хто це, хто вас атакує. З'явилася там різна суперечлива інформація про укомплектовані якісь окремі взводи.
Ну, я не, ми не бачимо, ми практично ізольовані. Нас сьогодні вже з танків добили повністю, розбили вишку. Вишку розбили, яка наблюдала, це були наші очі. І, а ми тільки бачимо, дивимося вихід нас на зльотну полосу, бо із, із півдня танки обстріляли, завалили стіну, і ми вже нічого не бачимо, що вони пробили стіну, яка повністю відкрилася наші позиції, де наші стоять барикади. І вже напряму застрілюють як із гранатометів, так і з торів повністю у аеропорт.
Скажіть, будь ласка, у вас е, говорили про те, що підкріплення до вас надійшло. Це правда чи ні?
Ні, ні. Це тільки на словах, може підкріплення артилерію хочуть робити, але діло в тому, що артилерія, як я казав, вже артилерія, артилерія як вже е, не суттєво проти танків, так як вони дуже рухливі. Треба просто до танків, проти танків воювати танками або вблизі, ну, чимось другим, для того, щоб їх поразити.
Пане Василю, сьогодні голова Верховної Ради зачитував смс-ку там з аеропорту Донецького про те, що, про ситуацію в аеропор-, в аеропорту, про те, що обстрілюють нападників з артилерії, танцюють каруселі, така була, такий був вислів, і про те, що так чи інакше, але аеропорт не буде зданий. Зараз ви очікуєте на який розвиток подій?
Ми зараз готувалися в одному із, е, як в одному з місць забарикадувалися в аеропорту, в одному із місць, де залишився останній клаптик. Далі вже, якщо нас звідси витавлять, то ми будемо просто на ладоні, нас розстріляють, як просто тупо розстріляють, як не потрібно. Про евакуацію навіть нема мови, тому що ми хочемо стояти, але нам треба, щоб була допомога, конкретна допомога. Якщо вони воюють про нас, нас танками, і це ми бачимо, можемо зняти на відео, то хай би відповідно переїхали наші танки, щось робили, чи що, ну, щось треба робити, а так вони говорять, що вони мають, не мають чим стріляти, а тільки ми стріляємо, а оказується, що це все наоборот.
Дякуємо. <clears throat> Бажаємо триматися і насамперед повернутися додому живими всім.
Так ми тримаємося, але за автоматом ми е, не можемо протриматись довго.
Сподіваємося, що зараз вас почули ті, хто відповідальний за допомогу безпосередньо тим, хто зараз оберігає і тримає оборону в Донецькому аеропорту.
І ті, хто вже, і ті, хто вже заявив про те, що така допомога їм надана, можливо, почує, і це дійсно справдиться.
Так. Пане Володимире,
Ну, справа в тім, що я повинен сказати, коли читають смски, це свідчення є того, як у нас організовано управління військовими частинами з'єднання, як у нас здійснюється військове керівництво. І що реально ми тільки почули. Після того вже жодних слів бути не можна. А у нас хаотично якісь викрики, якісь пропозиції, вічно щось прийняти, не розглядаючи того, а як працює те, що вже давно прийняли. І, очевидно, треба було прийняти одне комплексне рішення, яке б забезпечило все для того, щоб зробити цю важку роботу. А у нас крики, що у нас армії не було, зараз тільки армія з'являється, то я повинен сказати, що це ще більше зневага до людей, тому що дійсно у нас не, люди не були готові воювати, стріляти і вбивати. Бо можна проаналізувати, скажімо, Другу світову війну. Франція була одна з найбільших армій, вона відступала. Чехія, Польща. Тому що люди не пройшли випробування таким горнилом. І ще один дуже цікавий факт. От гарвардські дослідники е, зробили такий висновок, що у першій е, половині дев'ятнадцятого століття асиметричні війни, коли були, так, то менша сторона, слабша сторона перемагала тільки у дванадцяти процентах війн. А уже у першій половині двадцятого століття слабша сторона перемогла в п'ятдесяти п'яти відсотках. То нам сьогодні, да, щоб вистояти проти агресії, вистояти проти Росії і здобути бажану перемогу і зберегти людей, треба проводити розумну, зважену, а головне відповідальну політику. Менше крику, а ті рішення, які потрібно приймати.
ну, ті, е, ухвалення рішень про воєнний стан, можливо, варто на окремих територіях оголосити?
Справа в тім, що відповідно до закону про правовий режим воєнного стану він вводиться або в цілому по Україні, або на окремих територіях. Я повинен сказати, там вирішується ціла низка проблем, у тому числі організаційно-адміністративних, ну, скажімо, звільнили населений пункт. Хто повинен здійснювати там у ньому владу? Та людина, яка служила сепаратистам, або хтось інший.
Якщо воєнний стан, то е, воєнна комендатура вводиться. Я зараз не готовий наполягати на тому, щоб негайно пропонувати таку ідею. Але якщо ми приймаємо рішення, то сьогодні не потрібно було приймати чотири рішення з голосу. Невідомо що, так як державний бюджет прийняли. А треба, мабуть, щоб Кабінет міністрів, Міністерство оборони разом з іншими секторами оборони визначило, що, скільки і чого їм потрібно. І прийняти одне рішення, і організувати його ефективне е, виконання.
Ну і, <clears throat> звісно, хотілося б, щоб і справді з'явився єдиний центр, який би е, здійснював оперативне командування всім тим, е, всіми тими силами, які зараз е, е, боронять Україну. Ну і принагідно е, побажаємо ще раз всім тим, хто зараз в Донецькому аеропорту, встояти і, головне, вижити. Дякуємо вам, пане Володимире. Володимир Литвин, народний депутат України, депутатська група «Воля народу», був разом з нами в цьому ефірі. Дякуємо, пане Володимире.
Вам дякую.